Лінійка циркулярних пил APRO представлена трьома базовими моделями: С190, С210 та С235. Циркулярні пили створені для прямих різів в деревині, пластику, фанері, ДСП та кольорових металах. Всі моделі оснащені пристроєм регулювання глибини розпилу. Ця функція створена для ситуацій, коли у вас матеріал за товщиною значно менший в глибині, ніж може взяти циркулярна пила. Так інструмент буде менше нагріватись, а продуктивність буде значно вища. Кріплення прямолінійного паралельного упору та зміна кута пропилу від 0 до 45 градусів дозволять вирішувати ще складніші завдання. Відведення тирси у бік від оператора та довжина кабелю 3 метри – це необхідна основа для комфортної роботи. Циркулярні пили APRO зручні в роботі завдяки прогумованій рукоятці, на якій знаходяться кнопка пуску електроінструменту, як і механізм запобігання випадкового пуску. А вбудований в нерухомий кожух лазер допомагає стежити за рівністю пропилу. За ваш захист під час роботи відповідає нижній захисний металевий кожух, що автоматично відходить на початку роботи, а після пропилу автоматично закриває диск. Циркулярна пила APRO С190. Вона найменша та найлегша у лінійці. Вага її складає 5 кг, що дозволяє комфортно робити як торцювальні роботи, так і розрізи деревини. Розмір диску в цій моделі 190 мм, що дозволяє при куті в 90 градусів робити різ в 62 мм, а при куті у 45 градусів – 45 мм. За роботу найлегшої в лінійці циркулярної пили відповідає щітковий двигун, що забезпечує розгін до максимальних 6000 обертів на хвилину та максимальною потужністю до 1800 Вт. Циркулярна пила APRO С210. Колекторний двигун дозволяє працювати на максимальній потужності до 2300 Вт та розганяє диск до 5800 обертів на хвилину. Сам диск має діаметр 210 мм, що дозволяє проводити розпал матеріалу товщиною до 73 мм під кутом в 90 градусів та 48 мм під максимальним кутом різу 45 градусів. Вага пили, як і потужність двигуна, збільшилась та становить 6,5 кг. Так як модель потужніша, а діаметр диску більший, то ми до основної прогумованої ручки додали ще одну, що фіксує інструмент надійніше, а роботу з ним робить комфортнішою. Циркулярна пила APRO С235. Вона не тільки найпотужніша у лінійці, а й найбільша через диск діаметром в 235 мм.
Вага інструменту становить 7 кг 850 грамів. У цій моделі збільшена максимальна потужність інструменту до 2500 Вт. Зросла і глибина розпилу. Під кутом в 90 градусів вона становить 85 мм, а під кутом 45 градусів – 56 мм. Максимальні оберти диску в С235 досягають показників 5800 обертів на хвилину. Не зайвим буде нагадати, що паралельний упор, змінні щітки для колекторного двигуна та ключ ми додаємо до комплектації всіх трьох моделей циркулярних пил, як і гарантію в 3 роки. Компактні за розміром, оптимальні за вагою, дійсно потужні, якісні та зручні. Вони будуть корисні як під час епізодичних робіт в домашній майстерні, так і великих за обсягом робіт на будівництві чи промисловості. Обирай свій інструмент та просто будь профі.